Тільки у Львові або Бум Пім Пім. Під такою назвою заньківчани презентували свою чергову прем'єру. П'єса «Жарт», яку важко зрозуміти і важко не зрозуміти. Це експеримент від режисера Вадима Сікорського. Основне завдання – відтворити автентику Львова у двадцятих роках минулого століття. Усе це глядач має зрозуміти за допомогою жестів, оскільки мова, точніше звукосполучення, видумані. Заньківчани кажуть, в Україні такого не робив ніхто. Відтак додають, таку виставу можуть зрозуміти навіть закордонні гості міста.
Вистава «Жарт» чи львівський експеримент, який піднімає настрій публіці. Так називають нову прем'єру самі заньківчани. Кажуть, попри те, що мова, якою вони спілкуються, буде незрозумілою глядачеві, сама її суть доволі проста.
Це такий набір буквосполучень, під які ми підкладаємо певні підтексти, завдяки чому глядач розуміє, яка дія відбувається зараз на сцені. Дійство, яке несе якесь смислове навантаження текстове, його або перекладати, або ні. А це дійство, мабуть, буде зрозуміло всім.
До речі, нова прем'єра заньківчан не лише кардинально інша за змістом, вона навіть відбувається не у рідному для них театрі, а в Пороховій вежі. Це режисерський задум, аби створити максимально близькі стосунки між акторами та глядачами, розповідає директор заньківчан Андрій Мацяк. І додає, ані глядачі, ані він сам до останнього не знають, чого очікувати від такого ноу-хау.
В тому числі і я не знаю, що на нас очікує. Але я страшенно радий і мені страшенно подобається цей хід, коли ми граємо нашу виставу, нашу прем'єрну виставу у іншому місці, абсолютно несподіваному для усіх львів'ян. Вона є експериментальною, скажімо, в тому сенсі, тому що нашим акторам доведеться адаптуватися трошки до цього приміщення, послухати акустику трошки і, і так далі. Але водночас ця вистава буде дуже несподіваною з точки зору, власне, спілкування із глядачем.
Львів на початку двадцятого століття – такий основний задум режисера Вадима Сікорського. Дія відбувається у родині, яка приймає гостей на повноліття своєї доньки. Жодного зрозумілого слова. Усі привітання звучать на дивних виразах. За декілька хвилин забуваєш про мову і розумієш все, що говорять актори на сцені. Наприклад, це розповідь іменинниці, як її виховували батьки. І навіть тости досить схожі з тими, якими зараз послуговуються львів'яни.
До речі, такий експеримент з мовою в Україні вперше. Схожі постановки ставлять лише за кордоном. Заньківчани кажуть, п'єса не буде у традиційному репертуарі для усіх. Її час від часу показуватимуть для найближчих поціновувачів. Олександра Стасишин, Юрій Гелетович, Н Т А Новини.